Розпаковка подарунків від фірми Winzor, тому що там замовник, там поставка сьогодні була, тому що перед цим вони ж були вихідні, і вони вирішили, скажімо так, привітати мене з Новим роком. Тому показую, що ж вони мені подарували. Тут дивіться, така, бачите, від Zomax, Winzor, так розумію, тут, мабуть, якісь цукерки, якщо так подивитися. Так, тут ідуть цукерки, це дитині будуть, як то кажуть, або під кофе, чай, кофе, бачите, так красива така коробочка, Winzor. І ось так Zomax написано. Да, до речі, класно зроблено. Потім, що у нас тут? Ага, це, мабуть, та термос. Зараз подивимося, який тут він йде. Ага, дивіться, фірмовий, написано Winzor. Кстати, диви, такий термос. Ну, я таким не користуюся. Раніше, коли сходили гуляти, там, наприклад, брали з собою там в термосі там, кофе, наприклад, ось такого плану, то... А так, то термос така класна річ, корисна, наприклад, да. Якщо десь там їхати в гори, наприклад, в Буковель, то сюди налить вона не тільки каву, а щось там, наприклад, і міцніше. Це так, як було це. Так, потім бачу, а, кептур, ну це, як то кажуть, поїде в село, тому що така річ корисна, щоб голову не пекло на рибалочку, то є все, що треба. Потім бачу, о, така дуже корисна річ, це, кстати, блокнотик, це то, що, то, що треба. Класно, кстати, да. І бачу, да, дві ручечки від фірми Winzor. Ось так виглядають, то есть, а ну, як пишуть. М, чорний колір, прикольно пишуть. Класно. Дуже вдячний за подарунки. Тобто фірма Winzor надає, бачите, непогані подарунки своїм, скажімо так, клієнтам. Тому ось так, а зараз піду знімати відео, там поприходило куча нового, зараз буду вам показувати по поршневим групам, тому що там є класні поршневі групи, керамографітні на бензопилки, так само є на мотокоси вони, тобто це ось так. Тому всім дякую за увагу.